Макрон, Мерц і Стармер провели переговори із Трампом щодо ініціативи США про завершення війни в Україні. Про це пишуть ЗМІ. Учасники переговорів погодилися, що зараз настав критичний момент для України, її народу та спільної безпеки Євроатлантичного регіону. Про це повідомляють в Єлисейському палаці. Водночас інтенсивна робота над узгодженням позицій триває і продовжуватиметься найближчими днями. Поки що фінальної угоди немає. Трамп підтвердив, що він говорив з європейськими лідерами і сказав наступне. Ми говорили з лідерами Франції, Німеччини і Британії. Усі вони дуже сильні лідери, як завжди Трамп полюбляє це говорити. Мої хороші друзі. Україну обговорювали в доволі жорстких формулюваннях. Подивимося, що з цього вийде. Зараз ми чекаємо на відповіді, перш ніж рухатися далі. І Трамп знову повторив, що за минулий місяць в Україні загинуло двадцять сім тисяч солдатів, але вже з обох сторін. А видання Axios пише про те, що ми вже передали до Сполучених Штатів Америки вчора, в середу, новий варіант мирної угоди для завершення російсько-української війни. Журналісти Axios деталі цього варіанту не розголошують, що в ньому поки що невідомо. Ну і Трамп закликав Зеленського бути реалістом і заявив, що українці хочуть угоди. І говорить наступне. В Україні давно не було виборів. Вони втрачають величезну кількість людей. вісімдесят два відсотки українців вимагають укласти угоду. Вони хочуть, щоб угода була укладена. Я, каже, це розумію. Вони щотижня втрачають тисячі і тисячі людей. Вони хочуть, щоб цьому був покладений кінець. Ну, загалом, друзі, скажу відверто, Трамп недалекий від істини, тому що багато я бачив критичних коментарів стосовно вісімдесяти двох відсотків, але нагадую вам, що влітку цього року, у дві тисячі двадцять п'ятому році, соціологічна група «Рейтинг» проводила дослідження, згідно яким п'ятдесят дев'ять відсотків респондентів підтримують припинення бойових дій і пошук компромісу, двадцять відсотків виступають за продовження війни до повернення Донбасу і Криму, тринадцять відсотків до лінії розмежування кордонів станом на двадцять третє лютого двадцять другого року. вісімдесят два відсотки українців вважають реалістичним шляхом завершення війни переговорами, з яких шістдесят два відсотки за пошук компромісу і залучення інших країн, двадцять відсотків на прямих перемовинах з Росією. сімдесят п'ять відсотків вважають, що Україна повинна погодитись на припинення вогню лише за умови міжнародних гарантій безпеки. Там є й інші дані, я вам навів лише основні. І дійсно вісімдесят два відсотки українців вважають реалістичним шляхом завершення війни саме шляхом переговорів.
Тому Трамп, коли оперував цими цифрами, ймовірно, і користувався соціологічним дослідженням групи «Рейтинг» і взяв найбільшу цифру, але вона справді була досліджена українськими соціологами ще влітку цього року. Також Трамп зробив інші заяви про вибори в Україні і каже, що його відверто цікавить, скільки часу мине до виборів. Це ж демократія, каже, минуло багато часу, виборів не було вже давно. І говорить, я запитую, у який момент, коли в Україні будуть вибори. Це не закиди на чиюсь адресу, але там є величезна проблема з корупцією. І вони кажуть, люди ставлять це питання, коли будуть вибори, чи будуть вони проводити вибори, чи просто продовжуватимуть усе так, як є зараз. Зеленський відреагував на це, ви знаєте, звернення Трампа, сказав, я готовий йти на вибори, абсолютно не є проблема. Хоча перемогти Зеленському буде непросто, але шанси дуже високі. І Зеленський дав доручення народним депутатам підготувати пропозиції щодо можливості проведення виборів в Україні під час війни. Я вже з колегами тут на каналі це обговорював, і багато з них доволі скептично ставляться до такої ідеї, але нагадую, друзі, сам Зеленський буквально кілька місяців тому говорив про те, що він розглядає варіант проведення виборів навіть під час війни. І наголосив, що не може допускати спекуляцій проти України. За його словами, якщо США так багато говорять про вибори в умовах воєнного стану, то Україна має дати законні відповіді на кожне питання і на кожен сумнів. Я особисто не виключаю того варіанту, що може бути ухвалено таке рішення без скасування воєнного стану, може бути зупинена активна фаза бойових дій, або вона буде настільки низької інтенсивності, що дійсно можна буде проводити вибори в регіонах України, які контролюємо ми, як то було в дві тисячі п'ятнадцятому, чотирнадцятому, дев'ятнадцятому роках. Так, ми проводили вже чотири виборчі кампанії, тому я ще раз наголошую, я цього не виключаю. А от якими будуть результати виборів, це вже питання поки що інтригуюче. І хто до них долучиться, зараз вже багато про це говорять, і політики до виборів готуються, готуються давно.